Вітаю всіх! З'явився проєкт в Україні, який дозволяє заробляти гривні, і дуже сподіваюся, що він надовго втримається на просторах інтернету. Будемо заробляти гривні, вказувати карту банку України при виведенні і отримувати кошти. Я спілкувалася із власником цього сайту. Ідея першого букса в Україні з'явилася у нього давно, і зараз він втілює цю ідею у реальність. Сайт знаходиться в розробці, але виплати вже відбуваються. Тобто сайт працює потихеньку, завдання можна виконувати і ставити на виведення зароблені гроші, рекламувати свої сайти, свої рефпосилання та інше. Зроблю невеликий огляд цього проєкту, а спершу хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Складного на сайті нічого немає. Проходимо реєстрацію, заходимо на сайт у свій кабінет, бачимо з лівого боку меню, профіль, фінанси, заробити, розмістити рекламу, моя реклама, партнерська програма, чат та налаштування облікового запису. Вгорі теж розділи є. Я спробувала заробити на перегляді серфінгу. Бачимо, у мене вже є дохід. Тут пишуть, що за щоденний бонус, який є, в цей баланс не входить. Я потім поясню. Тут відрізняється сума, як бачимо, і одразу на головній сторінці ми бачимо віза картки, баланс. Мінімальний вивід з проєкту 10 гривень. В іншій колонці статистика. Поповнено, виплачено, реферали, дохід, перегляд серфінгу. Якщо перейдемо до розділу «Фінанси», поповнити баланс. Поповнення балансу необхідно для того, щоб рекламувати свої сайти, відеоблоги, загалом свої реф-посилання. А далі виведення коштів. Я вже говорила, мінімальне виведення 10 гривень на карту Банку України. Так, заробити. Розділ «Заробити», серфінг сайтів, перегляд YouTube відео. Все дуже просто виконується. Переходимо за посиланням, переглядаємо відео. Йдуть секунди. Коли закінчується секундомір, розгадуємо капчу, тобто вирішуємо приклад, і перегляд зараховується.
А далі розділ виконання завдань різних і щоденний бонус. За одне виконане завдання можна отримувати 100 гривень, 20 гривень, 25 гривень, 1 гривню. Різні завдання, вони будуть з часом поповнюватися, так як сайт новий буде розкручуватися. А нам потрібно набратися терпіння, надалі буде більше, розмістити рекламу, заповнюємо необхідні рядки. Посилання вказуємо, назву посилання, кількість переглядів, час і замовляємо рекламу. Розділ «Моя реклама», але у мене тут нічого немає. Партнерська програма. У кожного користувача в кабінеті своє реферальне посилання. Можна скопіювати та розповсюджувати його в телеграм-каналах, в соцмережах. Далі чат, відбувається спілкування між користувачами цього проєкту. До речі, внизу, ось тут ліворуч, мову міняти можна, англійською змінити, зробити ось фон темним. Ось так ось виходить все. Я переведу на українську. Також щоденний бонус існує, кожен день можна буде отримувати якусь оплату за те, що ви зайшли на цей сайт. Натиснули на кнопку «Щоденний бонус», натискаю на «Отримати» та випадає рандомна сума. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А так, про проєкт, інформація, партнерська програма доступна всім користувачам. За серфінг сайтів ми платимо 10%, за поповнення реклами платимо 7%. А також є умови та правила сайту. Обов'язково ознайомтеся, щоб не було у вас питань, чому заблокували або не виплатили, наприклад, зароблені вами грошей. Так, є контакти, адреса пошти.
Скільки виплачено грошей останнім часом? Бачимо, працює проєкт 29 днів, перегляд реклами, користувачів 652 поки що, оплата за дії, реферальна програма, щоденний бонус, моментальні виплати. Виплати зараз здійснюються тільки в ручному режимі. Це зрозуміло, що сайт тільки починає працювати. Реклама ваших проєктів, реальні відвідувачі, служба підтримки, захист ваших даних, налаштування та останні виплати користувачів. Бачимо 10, 100 гривень, тобто виплатили 21 гривня, 101 гривня, знов 21 гривня. Дуже сподіваюся, що сайт справді буде продовжувати працювати. І якщо це буде так, то виявиться, що цей bux буде першим в Україні, який дозволяє нам заробити саме гривні. Щоб перейти на свій обліковий запис, дивіться, потрібно буде натиснути у правому верхньому кутку обліковий запис, аккаунт. Тоді ви перейдете на свою головну сторінку, де можна вже побачити меню і почати заробляти. А то насправді я тут не відразу знайшла, як це робиться. Так, спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!